Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит сайта breeze-marine.com.ua, вказати на всі негативні аспекти, які я знайшов, переглядаючи цей сайт, і помилки, а також дати рекомендації для гарантованого покращення цього сайта в пошукових системах. Ми з вами подивимося, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами і як його бачить сама пошукова система Google, як оцінює перспективи цього сайта в пошуку. Давайте перейдемо ми на сервіс, який створений був інженерами Google для перевірки якості і оптимізації з перспективами будь-яких сайтів. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка якості 78% із 100. Це говорить про те, що сайт не до кінця оптимізований, потрібно оптимізувати. Також ми бачимо, що проблема є з зображеннями, потрібно оптимізувати зображення. Також купа інших зауважень і претензій до програмного коду сайту, який писали програмісти. Ми бачимо, що потрібно зменшити розмір програмного коду, видалити код CSS і JavaScript, який просто мертвий код, який не використовується в даному випадку на головній сторінці сайта, адже код, який не використовується, він просто навантажує браузер, заповільнює ваш сайт, погіршує оцінку якості і позиції ваших сайтів в пошуковій системі. Також ми бачимо, є проблеми зі шрифтами, є сторонній код, потрібно скоротити розмір DOM документа. І, в принципі, для комп'ютерної версії в нас претензії аналогічні і, як ми бачимо, швидкість завантаження підводить майже 1,5 секунди. Давайте перейдемо до кроку наступного, це перевірка програмного коду, який написав програміст цього сайту, на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Давайте я перефразую, ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Ми бачимо, що багато попереджень, також я вже замічаю помилки, наприклад, ID дублірується, потім ми бачимо, такі помилки є, попереджень багато. Давайте пролистаємо донизу в самий кінець. В сумі в нас 294 попередження з помилками. Це просто неприпустимий результат, це неприпустимо при написанні програмного коду програмістам. Потрібно виправити, адже це свідчить про низьку кваліфікацію, коли програміст допускає помилки в програмному коді. Давайте, звісно, перевіримо сайт на чистому коді. Я покажу, яка якісна робота, як вона виглядає на перспективу. Звісно, ви можете перейти в портфоліо і подивитися, проаналізувати бажану кількість сайтів. Я вибрав будь-який сайт, який мені попався. Давайте ми проведемо аналіз від пошукової системи Google. Ми бачимо, що оцінки якості сайта в нас ідеальні, повністю відсутні будь-які зауваження. Давайте звернемо увагу на швидкість завантаження 1 секунда і в порівнянні з майже 3 секундами. Для комп'ютера цей сайт за 1,3 секунди завантажився, а сайт на чистому коді за 0,3 секунди завантажився. Також ми бачимо, що повністю відсутні будь-які попередження і претензії до програмного коду. Так має бути. Ось такі сайти любить сама пошукова система Google. Такі сайти будуть завжди знаходитися на перших місцях пошуку. Такі сайти дозволяють економити $1000 стабільно щомісячно на SEO просуванні сайту. І, як ми бачимо, помилок в програмному коді немає. Так має виглядати робота висококваліфікованого спеціаліста, адже заплативши суму за веб-розробку, замовник просто зобов'язаний отримати якісну роботу. Тому рекомендую вам звернутися до програмістів, раджу, які писали цей сайт, або до компанії, щоб виправили вони помилки і покращили гарантовано показники якості і оптимізації сайта в пошуку. Звісно, ви можете звернутися до мене, і я без питань, без проблем допоможу вирішити це питання. Гарантовано виправити помилки і покращити оцінку якості сайту для максимального рейтингу. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.